Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Сьогодні розповімо вам просто про купу нових ігор, що виходять наступного тижня, про те, як хотіли потопити Kingdom Come Deliverance 2, а не вийшло, і про те, як, сподіваємось, обісреться Цивілізація 7. Не будемо довго теревеніти, починаємо. Що ж, фанати дочекалися. Альфа-тестування Rust Mobile пройде з 14 по 21 лютого. Першими візьмуть участь власники андроїдів із Канади. І ми навіть гадки не маємо, чому саме так, якщо чесно. Розробники з Bossa Studios випустили Cinematic по грі Lost Skies. У грі нам треба буде прокласти курс у захоплюючому, але розколотому світі. Досліджуйте стародавні руїни, опановуйте передові технології та створюйте власний космічний корабель, щоб протистояти природній люті та колосальним загрозам. Можна буде об'єднатися з друзями або самотужки проходити цю кооперативну пригоду. За один день було продано цілий мільйон копій Kingdom Come Deliverance 2. Від релізу гра користується величезною популярністю. Її рейтинг сягнув більше ніж 90 балів на Metacritic та інших платформах, де пишуть рецензії критики. Але навіть в ідеальній, на нашу думку, RPG-грі відбувається не без срачів. А далі або пропустіть це і йдіть на наступний тайм-код, або ласкаво просимо на парад дивних думок. Наприклад, гравці з Eurogamer, які відомі нам після скандалів з сірниками в Stalker 2, оцінили Kingdom Come Deliverance 2 на 3 бали із 5. І в той же час провальний за продажами Dragon Age The Veilguard їм сподобався на 5 із 5. Наступними в нас будуть Games Hub. Ось що вони кажуть. Це гра, яка безсоромно вимагає, щоб ви відповідали її рівню та швидкості. І я знаходжу це дещо гідним захоплення. Просто мені постійно здавалося, що це жалюгідна тяганина, в якій все роздуто в десятки разів більше, ніж є насправді. 50 зі 100. А ось що каже GamesCult. Окрім переробки бою, Warhorse не пропонує нічого по-справжньому нового в ігровому процесі порівняно з першою частиною, навіть у тих аспектах, щодо яких не було одностайної думки. Хоча можна пошкодувати, що студія так твердо стоїть на своєму виборі, включаючи візуальний аспект гри, якість написання основної історії та гігантську кількість. 70 балів із 100. Відеогеймер каже, що, незважаючи на те, що Kingdom Come Deliverance 2 пропонує грубу середньовічну RPG-пісочницю з багаторівневим динамічним відкритим світом, наповненим деталями, її переслідують ті ж демони, що й в оригіналі. Під демонами, можливо, вони мають на увазі помилки, баги або недопрацювання. 70 балів зі 100.
І що ж ми маємо? Основні чотири критика дуже сильно обвалили рейтинг гри без якоїсь аргументованої причини. Це до абсурдності смішно, тим паче, що в грі навіть оптимізація гарна на старті, що величезна рідкість. А наші котики грають в Kingdom Come Deliverance на різному залізі. І що ми вам скажемо? Як мінімум, очі ще не випали, грати цікаво. І обов'язково підготуємо для вас огляд, як награємо більше часу. Electronic Arts представила Battlefield Labs. Це платформа для публічного тестування всіх нових частин франшизи Battlefield. Ну не дарма ж нам інсайдери неодноразово казали, що Electronic Arts виділяє величезні ресурси на тестування наступної частини Battlefield і планує залучити до цього процесу геймерів. Так от, на Battlefield Labs можна буде тестувати і залишати відгуки про нові шутери серії Battlefield, щоб розробники, вивчивши думки, могли зробити ігри максимально якісними. Платформа запуститься вже найближчим часом, але для тестування наступної Battlefield розробники запросять лише кілька тисяч геймерів з Північної Америки та Європи, а після цього будуть поступово розширювати число учасників. Щоб отримати запрошення в Battlefield Labs, необхідно зареєструватися на офіційному сайті EA і подати заявку. Трейлер на фоні крутий, як 2042, але чи буде нова частина такою, покаже лише час. Бо 2042 розчарувала доволі сильно багатьох гравців. І все одно всім радимо спробувати гру, тим паче, що в ній є українська. Microsoft і студія Compulsion Games, а це, до речі, автор нашої улюбленої We Happy Few, випустили новий незвичний трейлер South of Midnight. Ролик цікавий тим, що для того, щоб продемонструвати головну особливість гри, автори спеціально зі студією Clyde Henry Productions, а це номінант на премію «Оскар» за мультфільм «Мадам Тутлі-Путлі», використали справжніх ляльок для покадрової анімації. Нагадаємо, що в South of Midnight використовується художній прийом стоп-моушен, покадрова анімація, але в грі його можна буде і відключити. У ролику Гейзел, це головна героїня гри, потрапляє в будинок кроликів і там знаходить на порозі казкову книгу з назвою South of Midnight. Схоже, що саме з цієї події і почнеться сюжет гри. Чекаємо на саму гру 8 квітня на ПК та Xbox Series, а ще в каталозі Game Pass. Коти й кицюньки, а зараз маємо для вас квест в реальному житті. Ми разом із нашими друзями, українською спільнотою рольових ігор RPG.UA відкриваємо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Сума, яку нам треба зібрати, 39 тисяч гривень, стільки коштуватиме генератор, і ми для вас приготували класні призи. Це буде набір колекційних коміксів і купа класнючого мерча по Відьмаку. Всі деталі збора будуть в описі під відео і у наших дискордах. Дуже-дуже вам дякуємо, бо ми знаємо, що разом з вами збори закривати можна і треба.
Так, а в що нове пограти зараз? Давайте швиденько пробіжимося по релізам наступного тижня. 10 лютого, зокрема, виходить в реліз Astronomics. Дія зверху вниз і дослідження космосу зустрічаються з автоматизацією видобутку астероїдів. Переходьте до випадково згенерованих астероїдів, що пролітають повз вас, і починайте видобувати корисні копалини. Вразьте свого роботодавця, модернізуйте обладнання, відбивайтеся від піратів і заробляйте на квиток до Землі, щоб нарешті повернутись додому. Також додамо, що гра ну дуже схожа на Astroneer. 11 лютого маємо три реліза. Sid Meier's Civilization 7 – це та ж сама цива, що і шоста частина, але в цю ми вам не радимо грати. Хай сидять самі із цією багатою та широкою, провоняною самогоном та брудом болотяною душею. Про всяк випадок, якщо ви цього ще не чули, у сьомій цивілізації є фракція болота. Вона не просто є з болотяною локалізацією і озвучкою. Фракція болота представлена просто як культурні діячі зі своєю душею. Так от, разом із цим Україну як грабельну фракцію не хочуть додавати. Окей. Не хочуть додавати локалізацію українську, хоча б текстову. Окей, але зовсім не окей відображати Україну як частину болота, ще й козаків робити юнітами болота. А, до речі, цінник на сьому цивілізацію теж кінський, ну його в болото. The Executive Movie Industry Tycoon. Творіть історію голлівудської кіноіндустрії в цій бізнес-симуляції в жанрі пісочниці. Створюйте фільми, які завжди хотіли побачити. Наймайте найкращу команду, досліджуйте найсучасніші технології та домінуйте в бокс-офісі. Чи під силу вам вирости із маленької студії до голлівудського гіганта? А у Steam є демо-версія. Steam Dolls Order of Chaos. Нам пропонують поринути в світ ляльок Steam Dolls в цій сюжетній пригодницькій грі в жанрі стелс з елементами екшену. Дізнаємось, як це бути шепотом, якого грає Девід Хейтер, і зануримось в тіні лабіринту міста, що збожеволіло. Нам будуть відомі чотири слова: екшен, дослідження, скритність і кров. Дуже крута і стильова гра. 12 лютого виходять в реліз наступні проєкти. Urban Myth Dissolution Center. Об'єднайте зусилля з екстрасенсом, директором центру розвінчання міфів, і вирішуйте різноманітні справи, пов'язані із проклятими реліквіями, орендою нерухомості з сумнівною історією та просторовими аномаліями. Жахливі дивацтва та потойбічні площини просто рясніють у цій окультній таємничій пригодницькій грі. Legacy Steel and Sorcery – це бойова PvPvE рольова гра із елементами видобутку, дія якої розгортається в класичному фентезійному світі Мідгард, що багатий на великі відкриті зони. Грайте наодинці або з друзями, щоб збирати здобич, вбиваючи істот або навіть інших гравців.
Sancticide. Станьте Езекіїлем, збирачем гріхів на службі у того, хто вгорі, коли він вирушає на пошуки того, що залишилося від нашого світу під час кінця світу. Це апокаліпсис, і його завдання викорінити гріх на славу Божу. Але чи може звичайна людина витримати таку долю? 13 лютого виходять в реліз Guns of Fury. Це екшн-платформер в ретро-стилі. Він поєднує в собі жанри Run and Gun та Metroidvania. Досліджуйте величезний взаємопов'язаний світ, отримуйте нові здібності та зброю, боріться з епічними босами та зупиніть плани злої корпорації, як зазвичай, поки не стало занадто пізно. Metal Suits Counterattack. Вони ніколи не повинні були виводити його з рівноваги. Почніть жагучу помсту в ролі головного героя Кевіна, який втратив все і відродився як кіборг. Отака гра із закосом під ретро. Recall Empty Wishes – це психологічний трилер, дія якого розгортається у Тайвані у 2010-х роках. Слідкуйте за Йоні, сестрою, яка прагне дізнатися правду про таємниче зникнення свого брата Томмі. Занурюючись вглиб, вона стикається з тривожними таємницями, що розмивають межі між реальністю та ілюзією. А 14 лютого виходять пригодницька історія про кохання, втрату та пошук власного шляху. Вона розгортається в сучасній Джакарті. Станьте на місце Рами, молодого музиканта, який намагається жити далі після смерті своєї дівчини Сінти. The Legend of Heroes Trails Through Daybreak 2. Поверніться до Республіки Кальдвард і розгадайте таємницю багряного звіра. Одного дня шокуюча серія вбивств знову привела в рух колеса долі. Хаос насувається на горизонт, і до спригана Ван Аркрайда приходить несподіваний гість. Оце так ім'я. Нам треба дізнатися, хто стоїть за вбивствами і яка їхня мета. Velvet Bite Softly with Teeth. Тебе запросили на вечірку на Хеллоуін. Ура! Музика, їжа, напої, вампіри! Зачекайте, вампіри? Це романтична візуальна новела, що розповідає про 6 романтичних вампірів. І тут саме час нагадати про те, що дуже легко пропустити гру, яка має стосунки з нашим ворогом. Тому знову нагадуємо про Steam-кураторів. Ви на них просто підписуєтесь в Steam, і вони вас попереджають, якщо ви натрапите на болотяну какашку.
А ще в релізах наступного тижня маємо BodyRecords. Це кооперативний extraction horror із перспективою бодікамери. Ми про нього якось вже згадували. Так ось, українська студія MirrorWin нарешті презентує гру. Але все не так просто, постривайте. В грі відсутня українська. В українській грі відсутня українська. А у Дискорді панує, ну, ви зрозуміли, так? І відносно нещодавно користувачем було поставлене дуже гарне питання. А чи плануєте ви зняти гру із продажу на болоті? На це питання інший користувач відповів дуже розлого. Але суть у тому, що самі розробники промовчали і ніяк свою позицію не окреслили. Особисто ми в цю гру грати не будемо. Коти й кицюнічки, міцно вас обіймаємо і дуже дякуємо за вашу підтримку. Ви найкращі. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!